І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Тіпчик двадцять три на A M B T, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну, A M B T це преміум танк, американський преміум середній танк з системою дозаряджання, що цікаво. Ну, е, тепер вже ми точно побачили, побачимо всі танки, які випадали з новорічних коробок на новорічному наступі цього року. Це ще. Якщо у вас є скіліще, то ну просто всі імбіще, <laughs> так? Дуже класні всі танки. Тут бачимо, що система дозаряджання, вона схожа на італійську систему дозаряджання. Ну, ну, ну. Є нюанси, я так розумію, тут теж треба останній патрон не вистрілювати, і тоді у нас буде перезарядка швидше. Треба це, це все треба вміти, це все треба прораховувати, і це все вам буде допомагати грати. Ну, нормально так, зайняв позишн. Там бачу, що суперники теж так зайняли ці позиції, <laughs> які просто всі там прострілюються. Не зрозуміли, чому вони там стоять навіть, що вони хочуть. Лунтик там стояв, щось випасав. По центру наших там немає, там наша ЛТшка зовсім десь так під містком заникалася. Так. Наші, е, по-, наша перекатка, давайте так. Наша перекатка, у нас по мосту ніхто не поїхав, і це не дуже чудово, звичайно ж. Ну, хоча ми тут нормально так стали, не даємо проїхати суперників, але бачимо, що у нас, е, втрачаються танки саме на льодовику. Там на самому перевалі. Опа, прилетів. Лунтик. Прилетів і нашу, нашу ЛТшку захлопушили. Нормально. Ти бачиш, який наглюк. чотири нуль не в нашу користь. Ну що, напевне, буде тащерський бій. Я вже на це розраховую. Лунтик прикриває все-таки там тили. Опа, тут ще хтось під'їхав. Так, ну, так, ніхто тут не підсвічував, тому вже так в наглючу під'їхали. БЗ дав нам на вісімсот сімнадцять, більше половини ХП у нас вже немає. Це не дуже good. Good, але не дуже. Бачимо, що там по льодовику наші вперед поперли. Ну, це дає якісь результати. Тут у нас цього лунтика треба знешкодити, щоб він нам уже не маячив. По е, містку їде БЗ, і теж не чудово, я вам скажу. два п'ять по бою. Там наша така армада поперла по першій, другій лінії, щось вони там застопорилися, могли вже там знести всіх. Можливо, там суперники дуже так в деф грають чудово.
Так, ну що, якщо ми знову відхватимо, то напевно він нас відправить в гараж, так? Ось наша система дозаряджання, вона нас врятовує. Чудово, один ворог знищений, дві тисячі сімсот майже настріляно. Ззаді вже під'їжджає до нас БЗ, спереду теж БЗ, дуже небезпечний, але він не знає, що в нас вже іде перезаряд. У нас іде тільки першого снаряду перезаряд. чотири шість, потихеньку вирівнюємося, мінус тисячу по ХП команди, це не критично. І я там не зрозумів, я не замітив, Лунтик знешкодив, наш Лунтик знешкодив БЗ чи що? Ну, чудово. Ззаді у нас нема перешкод, <laughs> тепер їдемо, добиваємо цього БЗ, ще знизу там стояв. Тут у нас, бачите, які і БЗ, імбіще. І дивіться, що витворяють наші красавчики просто сім сім. Виравнюємо становище, так, вирівнюємо, вирівнюємо. І бачу, що у наших братішів, наша армада, яка поперла по першій, другій лінії, теж дуже великі серйозні проблеми. Хоча це не точно. Ось тут дивіться, просто кудись дивиться. А, нас побачив обережно. Чудово. У нас шкода від пострілу. Давайте подивимося, скільки у нас тут пробиття. двісті п'ятнадцять, а шкода триста шістдесят. Це дуже непогано на восьмому рівні. Це навіть дуже, дуже непогано. Три тисячі вже накидав, два вороги знищив, поїхали далі. Тут виявляємо хавика. І щоб через гуслю. Ну, якісь вони, знаєте, от, чесно скажучи, грають як чудики. Він кудись викупав, випасав, поки наш е, герой його розхлопушував. Дуже дивно. Ну, ладно, проїхали. Так? Тут у нас проблема в чому, що ми, по-моєму, його останнім снарядом не доберемо. Нам треба дозарядити ще снаряд. Так, не заберемо. Танкуємо. І це наш герой розуміє. Там допоміг нам братіш, і ми все-таки добираємо і поїхали. Той Лунтик допомагає, так? Ух, він класно грає. Скіліще. Так, ну і поїхали на базу до них. Що в них залишилось дві П Т. Одна П Т, напевно, повертається на базу, одна поїхала до нас на захоплення, я так розумію. Тут у них арта, арта стоїть теж. Ну як, він підозрює, що йому зараз буде глина, але він такий собі повільний, такий пароход поїхав. У нас вже боєць заслуженіший, вже п'ять тисяч накидав. Це на восьмих рівнях, так? Це дуже класно.
Так, ну що, добираємо. Чудово. Я бачу, зведення непогане, да? Швидко зводиться, стріляє, влучає, все пробиває. Що у нас основні підкалібери, що у нас поліпшені підкалібери. Ну, поліпшені тут вже пробиття. Ну, не сказав би, що дуже гарне пробиття, тому що є такі, якщо проти десяток грати, то будуть теж проблеми. Але бачимо, що і, і швидкість польоту снаряду набагато більше. Так, п'ять, давайте воїна. Їде сюди у нас Т сто три. Заряджаємо останню, останній снаряд. Ну, як останній, третій снаряд. Так, і Т сто три не зрозуміло де. Він не світить, не світиться поки що. Є. Прямо під нами. Чудово. А ну тут є така імбопозиція, оця. Щоб його туди забрати зразу. А він зупинився. <laughs> Чудово. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.